Розтрощений Б М В Ікс п'ять як один із наслідків смертельної Д Т П у Сарненському районі. За даними слідства, водій кросовера перевищив швидкість та врізався в електроопору.
двадцятивосьмирічний місцевий житель, керуючий автомобілем Б М В, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив виїзд авто на узбіччя, де врізався в електроопору. Отримані водієм травми виявилися несумісні з життям. Він помер у медзакладі. І ще двох пасажирів-односельців дев'ятнадцяти та тридцяти одного років із численними травмами госпіталізували.
За кілька годин раніше на тій же Сарненщині трапилась ще одна летальна автопригода. Керманич невстановленого транспортного засобу переїхав пішохода та зник із місця події. Врятувати життя п'ятдесятитрирічному чоловікові не вдалося. Медики констатували смерть.
Поліцейські негайно розпочали розшукові заходи. Легковик «Ауді» з характерними для Д Т П пошкодженнями виявили у сусідньому селі Велике Вербче. Втім, власник свою причетність до автопригоди заперечив, зазначивши, що авто надав своїм знайомим покататися. Співробітники Сарненського районного відділу поліції оперативно встановили й водія. двадцятиоднорічний житель села Бутейки у скоєному зізнався. Він пояснив, що на неосвітленій ділянці дороги не побачив чоловіка, який лежав на проїзній частині. Коли зрозумів, що на щось наїхав, вийшов із авто, побачив невідомого, злякався та покинув місце події.
А от у Клевані двоє переселенців, що разом винаймали квартиру, влаштували жорстоку бійку. Через кілька днів п'ятдесятитрирічний уродженець Луганщини помер у лікарні. Смерть чоловіка настала внаслідок масивної крововтрати, закритої тупої травми грудей і живота з переломом ребер та ушкодженням печінки.
двадцять дев'ятого січня між квартирантами виникла сварка на побутовому ґрунті, під час якої шістдесятиоднорічний завдав удари руками та ногами п'ятдесятитрьохрічному. Потерпілий одразу не звертався за медичною допомогою. Втім, за кілька днів його самопочуття погіршилося. Господар помешкання другого лютого викликав швидку.
На період досудового розслідування підозрюваний, який щиро розкаюється у скоєному, перебуватиме під вартою. Відповідно до санкції статті, йому може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Ілля Томашевський, новини Рівного.